Як же захистити тварин в період спеки? Ну, по-перше, доглядати за їх такими лапками, да, тому що тут можуть бути опіки, пов'язані з перегріванням асфальту, перегріванням бруківки. І бажано не випускати своїх домашніх тварин на вулицю, коли дуже жарко. Це перше. Доступ до води – це також дуже важливо, тому що вода – це життя. Без води нічого не працює, нічого не може бути. Тобто, якщо ваші тварини все ж таки знаходяться на вулиці, у них повинна бути велика кількість необмеженої кількості води весь час. Якщо ж все ж таки сталася якась ситуація, яка пов'язана з перегрівом тварини, і ви розумієте, що є якісь зміни, там червоні слизові оболонки, тварина часто дихає, тварина не в контакті, тварина втрачає свідомість або ще якісь зміни, скажімо так, неврологічного генезу, обливати водою тварину не потрібно. Це дуже важливо, тому що спазм судин може тільки нашкодити. Це, знаєте, саме головне, що не беріть відро води, не наливайте на вашу тварину, а візьміть ковдру, змочіть водичкою, намочіть лапки, намочіть пузіко, тут, да, отаке пузіко, от, в області бедер також можна це зробити, і обов'язково дзвоніть вашому ветеринарному лікарю. От, перенесіть тварину в тінь, наприклад, якщо така ситуація сталася. Беріть тварину, сажайте в охолоджене авто, везіть в клініку. Ну, тобто це вже ургентні случаї, випадки, вони не потребують там попереднього запису або ще якісь нюансів. Ну, тому це такі основні, напевно, моменти.
Пане Андрію, а чи є якісь певні породи або там от тварини, не знаю, коти, собаки, які більш схильні до таких перегрівів і які ну, краще треба захищати, більше якось уваги приділяти саме тому, що вони можуть перегрітися?
Ну, от у мене на руках мопс, паг, да, це тварина брахіоцефального типу, брахіоцефалічного, ну, тобто череп в неї дуже великий, ротова порожнина маленька, і вони перегріваються частіше. Також є такого ж типу коти, яким також, ну, дуже важко, скажімо так, дихати і себе охолоджувати. Тварини охолоджують себе зазвичай подушечками лап і ротовою порожниною. Ну, тобто це тварини, які в критерії ризику знаходяться повсімісно. Другий варіант – це дорослі тварини, які ну, у них вже трошки змінена, скажімо так, обмінні процеси, процеси замедлені і так далі. Третя історія всіх же дорослих тварин – це кардіологічні проблеми. Ну, тобто, якщо є кардіологічні патології у вашого улюбленця, то бажано все ж таки в день не випускати, коли дуже спекотно на вулиці. Четверта категорія – це неонатали та дрібні маленькі пацієнти, яким ще там до 3-5 місяців. Тобто така ж сама історія, що в них терморегуляція ну, трошки змінена, вони ще не адаптовані до таких умов і до таких спекотних викликів, які наразі існують у нас зараз. Бо клімат міняється, все змінюється і треба за цим слідкувати.
Якщо говорити про домашніх тварин, які живуть на вулиці, ну знаєте, такі там песики, коти, чи тут треба додаткову якусь увагу звернути? Ви сказали про необмежений доступ до води, але все ж таки ми знаємо, що можуть бути різні, скажімо так, історії пов'язані з цим, або якщо господарі десь цілий день навіть їх немає і та вода закінчилася. Тобто як тут бути, що ви можете порадити, на що звернути увагу? Можливо, допускаю, що люди не задумувалися про це навіть десь так, і зараз почують від вас, на що варто звернути увагу.
Ну, дивіться, ваше питання звучить наступним чином. Власники поїхали на роботу, наприклад, да, залишили тварину, налили води, і вода закінчилась. Ну, тобто тварина не може собі відкрити крана, наприклад, і напитись. Тому треба подумати, напевно, ну, одразу, бо люди, как би, тварина не може покинути власний двір, бо є перешкоди, да, є там вольєри, є ще якісь речі. Ну, тобто тут треба власникам тварин заздалегідь розуміти, що тварині потрібна велика кількість води. Додайте більше мисок, додайте, там, якщо це велика собака, додайте відро води, налийте великі ємкості, поставте чим більше. Ну, тобто тут ну, тварина сама про себе позаботитися не може. В умовах вільного, наприклад, перебування тварини, ну, тварина, напевно, знайде тінь, буде менше рухатись, менше їсти, тому що перетравлення їжі в спекотний період також заважає, скажімо так, терморегуляції. От, і ну, якось себе самостійно, ну, знайде воду, в принципі, і самостійно себе відрегулює. Ну, або буде просити допомоги, бо вони дуже соціальні. Всі тварини, які зараз, ну, яких ми бачимо на вулиці, вони адаптуються до сьогоднішніх викликів, до різних ситуацій, і вони знаходять допомогу в людях, бо ми і люди.
У нас ще є хвилинка, знаємо, що маємо відпускати вас на операцію. Ті тварини, які в квартирі, та яких залишають власне, улюбленці в квартирі, йдуть там на ту саму роботу. Крім води, можна якось ще допомогти тваринкам, якщо це замкнений простір квартири?
Да, можна завісити, наприклад, вікна, да, прикрити, наприклад, жалюзі якісь, ролети, щоб менше було сонячного світла, ну, тому що через вікно ще посилюються лучі. Знаєте, пам'ятаєте, ми брали такі збільшувані стеклишки, да, і робили якісь такі досліди з підпалом листя сухого. Така ж сама історія може бути через вікно. Тварини можуть грітися на сонці, не розуміти, що ну, в них, скажімо так, ресурс трошки обмежений, і може бути тепловий удар. Саме Перегрівання. Як ми з вами на пляж ходимо, засинаємо і потім маємо опіки там високого ступеня, і потім використовуємо препарати для того, щоб загоїти шкіру. Тобто завішуємо вікна, надаємо багато води, по можливості відкриваємо на провітрювання, але встановлюємо спеціальні сітки, якщо це, ну, ми говоримо про котів, які можуть в ці отвори проникати, щоб не було краш-синдрому. Ну, тобто тварини, щоб не застрівали між вікном та відкритим вікном, бо це також небезпечно, це достатньо тяжкі травми для котів, і вони гинуть. Ну, тобто антивандальні ці сітки, сітки для котів спеціальні, привідкриваємо вікна, наповнюємо повітрям, надаємо багато води, можна змочити рушники, покласти на пол ці рушники, тварина буде саморегулюватись за рахунок того, що вона буде себе сама охлаждати, охолоджувати.